І всім привіт, з вами Skyles, і ми продовжуємо грати ігру під назвою Victoria 3. В минулих серіях ми відокремили релігію від держави і розбудували трішки виробництва, збільшили наші потужності по електриці і заселили дві нові території. Одну з яких ми доволі непогано так заселили. Я б даже сказав, що ми повністю її вже заселили. Ага, і щось тут можна навіть поставити в Індонезії заселяти. А що там у нас? Нідерландське. А де ми там можемо? А, типу Папуа, оцю частину заселяти, тому що тут уже є території. Да-да. Тоді да. Доволі непогано. Ще й ці території заберемо собі. А що там? О, там сірка є! О, це то, що треба! Блін, <laughs> от якраз оця територія непогано зайде. Блін, це чудово. У мене сірка нарешті появиться. І мені не прийдеться з Грецією щось робити. Ну, в принципі, добре. Так, треба подивитися, що у нас там по законам. Тут все по законам, звісно, плачевно. Тому що ми зараз нічого, в принципі, прийняти не зможемо такого. Єдине, що ось це. Принцип невтручання або земельство можемо прийняти. В основному землевласники тільки протидіяти будуть і все. І тоді ми можемо нове оподаткування ставити. Я от не знаю, що треба для цього. Тому що, бачу, я його приймати не можу, тому що шанс, що цей закон буде ухвалений, повинно бути вище нуля. А я не можу. Чомусь. Я маю забрати звичайство і якось підвищити шанси на те, що цей закон буде прийнятий. А, я зрозумів, тому що ті, хто схвалюють цей закон, їх в мене немає в правлячій партії, тобто буржуазія, селяни, військові. Ага, може через це? Ну, тоді можна буде, в принципі, подушовий податок взяти, і плюс 72 тисячі це вже щось. В принципі, та я навіть зараз, мабуть, це можу зробити, да? А, ні, треба звичайно все-таки перемістити. Так, державне втручання я точно не буду вибирати. <laughs> Відсоткові ставки за кредиту мінус 25%. Тут вельможі плюс 25%, і я зможу субсидіювати більш полища хутора сільське господарство.
Угу. Це в основному на сільське господарство, це на виробництво. Мені треба довелося це взяти все-таки. І як би я не думав, мені прийдеться все все-таки брати. Ми приймаємо. І, напевно, після цього закону я трошки посижу. Нікого не буду нічого приймати, тому що там буде доволі тяжко з цим всім ділом. Так, а я можу зараз когось перемітнути в уряд? Бо до цього я пробував, у мене щось нічого не входило. Ворожість. Ага. Через те, що землевласники ворожість, я не можу це підтвердити. Ладно. Таке. Що там у нас? Вугільні копальні, скловарні. Ну, хай скловарні будуються, каучукові поли ще я побудую. А я щось можу виготовляти з цих каучукових? Кудись їх використовувати? Пружний одяг. Велосипедні розвідники. Одяг. А ну-ка, щас одяг. А. Ага. Треба шовк. Блін, я тоді не зможу. Ай, я не можу. Тоді на що мені цей каучук, якщо я виробництво, в принципі, не можу ніяк використовувати. Ладно, тоді два барники порозставляю. Бо бачу, у мене ще з ним проблема. До речі, авторитет. Авторитет. Зараз заберемо щось. Давай все тоді заберемо. Так, я бачу, політика, можна ще щось зробити. Бронепакти я можу з кимось з маленьких країн зробити. Там воно, здається, збільшує відносини, якщо їх приймаю. Ні, не можу, да? І все так само. Фінансувати я не дуже хочу. Так, у нас, бачу, нова активна ідея йде. Суспільство може щось зробити ще, чи вже краще виробництво йти. Певно, краще буде виробництво. Що це у нас? Автоцистерни. Пропова вежа, залізниця. Крицеві вагони. Що воно там буде потрібне? Перевезення плюс 30, інфраструктура мінус 5 і криця плюс 5. Тут просто чорноробів зменшиться. Угу.
Тут одяг збільшиться. А що для цього треба буде? Ого-го-го. У мене всього цього недостатку. Не знаю, чи це краще буду робити. Певно, я візьму парову турбіну. Краще, щоб у мене електрика була більше. В принципі, вугілля я зараз буду більше розбудовувати. Ага. Хай вже буде так. У мене і так дисбаланс іде нормальний такий. Що поки що з цим нічого робити не буду. Так, все, барвники будуються. Що у нас там, до речі, говориться? Первинні товари. Це по зброї, по електрику. Електрику зараз будемо трошки міняти. Сміття йдуть у нас. Висока напруга — це таке собі. Так, державні товари. Да, тут я буду це все, звісно, вирішувати. Там мене майже на всі йдуть. По всім категоріям все доволі погано. Приплав поставимо тут. Що було? Шотландія. Так, тут у мене зменшились ціни, тут дерево. Доволі дороге, чисто що я експортую. 2800. Напевно, я відміню цей тор. Блін, вийди звідси. Ага. Ладно, відміню. І це відміню я. Так, має подешевшити, і тепер нам треба ще виробництво майстерень. Упс, мене щось кинуло не туди. Так. Плюс 51 виробництво йде зараз. Приплав хай побудується. І все інше хай будується вже поступово. Яка там ситуація? Канада не дуже добре до мене відноситься, хоча я з нею поліпшую відносини. Зняти зобов'язання. А я можу якусь митну спілку вийти? Маленька країна, да?
А я, якщо просто митну спілку з якоюсь маленькою країною? Ні, вони теж не хочуть приймати ні одна. Певно, треба поліпшувати відносини з ними просто-напросто. Окей. Так, тут ставимо сірку виробництво, залізницю і кавове поле ще буду тут робити. Ну, в принципі, непогано у нас іде розвиток. Тим, що ще ж сірку знайшли, то це взагалі чудово. До речі, зразу ж все це зроблю. Це саме зараз мені головне буде. Тоді можна буде зробити, збільшити виробництво паперу. Де там в мене папір? Ось він. Ось так. Що у нас там по товарам тепер? Так, там скачуть, як завжди, як навіжене. Так, тут, в принципі, все окей. Електрику скоро ми збільшимо виробництво. З допомогою того дослідження треба одяг, бачу, трошки збільшити. Ось тут у нас все дуже дороге. То що у нас паровий апарат? Ага, в мене апарати ще є. Це чудово. Можемо, напевно, збільшити флот наш. Або приплави. Ні, чекай, це не то. Да, флот воєнний ми не зробимо. Максимум, що приплави зробимо побільше. Або рибу. Риба що у нас там, до речі? Риба плюс 67, ні, рибу тоді не будемо робити. Нам би хоча б свої потреби бістріше якось заповнити, а все остальне вже поки не важно. В принципі, тут все розбудується, там воно і так в черзі стоїть. Єдине, що з цим прийдеться займатися в основному. Так, перше у нас ми можемо проявити рупи. Давай тоді на ось цю територію. І попробуємо покращити відносини. Іспанія. Тепер вже така надомість. Не прийме ніхто, да? Угу.
Да, ну я хотів би, звісно, якісь території. Ну-ка, кого я маю шанс? Ага, а митні спілки прості. Ось це я можу. Ну, у мене вже відносини теплі з нею. Блін, от як це наращувати? Цей, боже, торгові спілки, це просто якийсь жах. Ну тут я не буду там, напевно, 100% якусь війну вляпась, якщо там поставлю. Ні, це не варіанти. Ей. Ладно. Великобританія хоче? Ого. Я можу оборонний пакт з Великобританією зробити. Це доволі непогано. Що вона доволі така міцна країна. 47 200, 76. Ну, блін, Франція по воєнному ще сильніша, але ця по ВВП і, в принципі, недалеко відходить. Ну, якщо. Блін, давай тоді я все-таки візьму оборонний пакт. Блін, тоді я, напевно, з Францією буду тоді воювати, якщо вони захочуть повоювати друг з другом за території. Не знаю, чи це гарна ідея, чи ні. Таке собі, я думаю. Ну, ніхто ніяк не хоче тупо зі мною взаємодіяти. Вообще. Просто залишається просто якось збільшувати відносини з сусідніми країнами та й все. Вони щось. А, австрійські комуністи? <laughs> О боже. А Австрія стала комуністичною державою. Це що за жах? Алло. <laughs> Це що за піздець? Ай, класика. Якась дикуха твориться. Ладно. Так, тут робимо ось так от. Максимальне виробництво. І даже, напевно, поставимо тут вибухівку. В принципі, вона і так використовує її. А як звідси забирати ці ресурси? Напевно, через приплави. По-іначому я не бачу інших можливостей. Ладно. Що у нас там не вистачає? Що у нас там дуже дороге? В принципі, бачу, ціни зменшились. В основному перевезення дорогі стали, да?
Ладно, зараз подивимося, де у нас тут перевезення можна збільшити. Ось тут перевезення, ось тут. В принципі, можна крицеві вагони ті зробити. Якщо вже так дивитись. А не цією штукою займатися. Певно, все-таки це зроблю. В мене щось з перевезенням взагалі все туго дуже. Не нажалось. Чудесно. Ех, мінус іде все одно. Даже ВП впало. А чого так? З вугіллям проблеми. Рушії дорогі. Щас зробимо. Де там у нас рушії? Ось вони. Може, через це і дорогі, в принципі, перевезення. Може, мені не треба було ставити стільки цих. О. Берем. Давай. Там і так православна церква в мінус жорсткі пішла. Так. Промисловці 20. Розумота вільної торгівлі. Угу. Добре. Капець, звісно, йде в мінус. Скоро, блін, в кредити підуть дуже жорсткі. Треба щось з цим робити. Може, прийдеться все-таки зменшувати виробниці по будівництву, щоб економіка трошки нормально пішла. Бачу, це не діло. Так, в мене чогось де перенасичення. Давай-ка я буду щось продавати. Ні, тут в мінус піду. У мене конвоїв 2800. Скільки в мене всього дерева? 1200. Можна нідерландським, типу, відправити. Да, звісно, зараз бюрократії потрачу трохи. В принципі, це хоча б якийсь баланс буде мені вже йти в плюс. Ого, вже 400. Я можу збільшувати виробництво тепер. Де там ці виробні? Ні. А де я ще використовую?
Set up steel import. Підвищити державу. Свобода думки. Слава та ідеалу. І схвалення зацікавленості групи промисловців плюс 2. Ну, не знаю, це таке собі, мені здається. Я можу, до речі, цей ввозити з австрійського ринку можу, ну тоді тільки кораблями, тільки з московського можна ще взяти, да? 36. В принципі, в мене кораблів дофіга. Єдине, що бюрократії ще вистачило на це все діло. Алкоголь можу, до речі, вивозити. Блін, тут нормально торгівлею можна зайнятися. У мене вже стільки ресурсів назбиралося. Більш-менш так непогано. Ну-ка, продуктивність. Американську можна відправити. Давай американську відправимо. Так, а все далі вже хай йде, як є. Трішки попродавали. Тепер можна щось робити. Нездорова економіка. Да, знаю, є таке. Починаючи з цього моменту, запис з мікрофону припинився. Так що в подальшому відео буде йти з моїм позакадровим голосом уже після запису даного відео. В той момент, коли я дивився на торговий план, в мене прийнявся закон про принципи невтручання. Після його прийняття в нас збільшився приріст доходів. І звісно ж мене це порадувало. Після того, як я побачив, що в мене закон все-таки прийнявся, я зайшов в вкладку законів і перейшов до вкладки оподаткування, щоб прийняти закон подушне оподаткування. Я вирішив його все-таки прийняти, тому що думаю, що пропорційне оподаткування я ще не скоро отримаю, через те, що в мене немає підтримки певних верств, які якраз приймають цей закон. Так що інших варіантів в мене не лишалося. Ну і в принципі лишніх грошей ніколи не буває. Після того, як я поставив на розглядання закон про оподаткування, я перейшов до вкладки будівель і вирішив поміняти всі права власності на другий метод, який в мене був відкритий. Тому що там якраз збільшувалися капіталісти, а якраз той закон, який я прийняв про власність, Збільшує пул для капіталістів. І я думаю, з цього я би більше отримав зиску, чим з того першого. Зайшовши в Луганщину, я побачив, що в мене щось іде не так з виробництвом, і побачив, що в мене доволі дороге вугілля. Я вирішив подивитися, з які з областей дуже маленький ВВП. І іменно в тій області, де саме не менше, я, в принципі, вирішив поставити вугільні копальні. І одною з таких якраз стала Донщина. Після того я вирішив подивитися, що робиться в інших моїх територіях, тобто тих територіях, що знаходяться на африканському материку. І вирішив все-таки трішки розбудувати хоча б той максимум ресурсів, які в них є, щоб хоча б якось зайняти той народ, який там знаходиться. І цього не оминуло, звісно ж, Індонезію. І там я також трошки розбудував сирових ресурсів. Після того, як я поставив будуватися нові будівлі в Індонезії, я побачив, що в мене, в принципі, вже є сірка, і я можу нарешті розвивати своє виробництво хімікатів. І після чого я, звісно ж, вернувся до України і зайшов в область Кубанщину і прокачав там промисел по хімікатам, що мені, звісно ж, буде задовольняти як і вибухівкою, так і добривами, яких в мене того не вистачало і того. І це, в принципі, дасть мені непоганий приріст в ресурсах. Після цього я замітив, що більшість кредитів моїх вже погашені, і я можу вже кудись вливати ці гроші, які в мене накопилися. І я вирішив їх вкласти в мою армію. Тобто поставив просто інші типи виробництв, які би збільшили міць моїх військ. Побачивши, що гроші ніде не задіяні, я вирішив, що зайду в бюджет і піднімлю зарплату військовим, і також зменшу податки, щоб підняти рівень життя. Після цього я зайшов в дипломатичну карту, хотів подивитися, чи я можу якось взаємодіяти з меншими країнами, чи я зможу їх прийняти в свою митну спілку. Але ніхто цього не хотів. Після того, як я передивився всі взаємодії, я вирішив подивитися на дипломатичні відносини з московитами. І, як не дивно, їхні відношення були не дуже ж такими й добрими. Після чого я вирішив укласти альянси з тими країнами, які мають не дуже гарні відносини з ними. Але, на жаль, не усі хотіли мати альянс зі мною. З тих, що хотіли би приєднатися, були тільки Португалія і Великобританія.
Але тут я трішки поспішив, прийнявши оборонний акт і альянс, через що в мене трішки пішов в мінус мій вплив. І коли я хотів відмінити одну з угод, в мене прийнявся закон по оподаткуванню. Після того, як я позначив виробництва, які мені потрібні були, я перейшов знов до законів і почав змінювати школи, тобто з релігійних на державні. Після того, як я це все зробив, я зайшов в вкладку до військових і розпочав міняти вид медичної допомоги. Через те, що в мене, в принципі, знову з'явилися додаткові кошти, і я міг їх кудись витратити. Ну і звісно, як ж без того, щоб будувати якісь нові виробництва. Тому що, як завжди, в мене в цьому проходженні є нестача якихось ресурсів, або вони доволі дорогі. Вже після того, як я порозставляв більшість виробництв, і навіть деякі збудувалися, я побачив, що у нас збільшився рівень життя, і це доволі непогано. І тепер у нас нижня верства вже йде як середній клас. І це мене доволі порадувало. Після цього я вирішив подивитися, яке я місце займаю серед інших держав по різним категоріям. І, на жаль, звісно ж, я ні в одній категорії не займаю перше місце. Ну це ще поки. Після того я продовжив розбудовувати виробництво. І коли я цим займався, я вирішив додати ще трішки військових будівель. Коли я займався розбудовою, в мене прийнявся закон про державні школи, через що я перейшов до законів і вирішив просувати наступний закон, тобто закон про державне медичне страхування. Після того, як я подивився закони, я вирішив перейти до вкладки уряду і додати хоча б одну з опозицій до уряду. І нею оказалася Соціал-демократична партія, тобто профспілки. Я їх вибрав через те, що мені більш-менш сподобалися ті бонуси і ті можливості, які вони мені дадуть в прийнятті законів. Після чого я, звісно ж, продовжив розбудовувати виробництво. І на цьому моменті ми будемо закінчувати. З вами був Skyles, дякую вам за перегляд. Коментуйте, ставте подобайки і всім бувайте!